Доброго дня, шановна група, слава Україні, слава Зе Ес У. Хочу сьогодні ще поділитися з вами одне відео, як, на мою думку, можна ще змазувати вижимний підшипник, який стоїть в тракторі. У мене Шифенг двісті сорок чотири. Бо там хтось каже, виварювати в літолі, то ще щось, то там поливати зверху маслом. Я ще собі думав, то ж не в одному Шифенгу стоїть підшипники полувідкритого типу. Я багато листав в інтернеті і знайшов ось таке. Думаю, попробую. Масло літолове в балоні задуте для підшипників. Я попробував і мені дуже сподобалося ось це масло. Воно ставиться сюди, задувається, паличка вставляється туди між підшипником і цим, задувається повністю і геть вилазить звідти, лишки вбираєш і підшипник непогано змазується. На мою думку, це досить непогано. Краще, ніж там поливати, чи там звазити зверху солідолом, і воно потім та гульба там висить, на ній набувається земля і все остальне. Все, всім дякую за увагу.